Понад 30 журналістів знаходяться зараз в ув'язненні, ви прекрасно знаєте цей список. Але по деяких з них є кричущі випадки, як, наприклад, повернення тіла Вікторії Рощиної без частини органів, чи ненадання лікування Ірини Данилович, чи ненадання інформації про місце перебування пана Хилюка і пані Левченка. Підкажіть, будь ласка, чи є контакт, можливо, через міжнародні організації з російською омбудсперсон, чи є можливість отримання цієї інформації, чи які механізми ви застосовуєте? Дякую.
Дякую за запитання. З приводу журналістів. Так, у нас є окремий список українських журналістів, які знаходяться в російському полоні. Я провів три раунди перемовин через посередників з російською стороною щодо повернення тіла Вікторії Рощиної. І вперше заявив про те, що у нас є офіційне підтвердження факту того, що Вікторія Рощина померла внаслідок застосування тортур до неї з боку Російської Федерації. Список, на жаль, достатньо великий. У нас є бажання міжнародних партнерів допомогти нам повернути українських журналістів, і ми окремо проводимо цю роботу. На мій погляд, ми російській стороні запропонували гарний механізм, як це зробити. Якщо б у них було бажання повертати своїх, ми б давно це зробили. Але ми продовжуємо це робити. Всю інформацію щодо Дмитра Хилюка і всіх інших журналістів у нас є. Ми знаємо, де вони знаходяться, в якому стані.